Працівники готелів, яка ваша найбожевільніша історія? Був ранок, я якраз збирався почати свою зміну і розмовляв з колегою на дворі, поки вона курила. На вулиці було ще темно, і раптом нізвідки з'явився хлопець, який бурмотів щось про свою мертву родину і тримав у руці дошку. Він підійшов до нас і підняв дошку, щоб вдарити мою колегу по голові. Інстинктивно я став між ними та підняв руку, щоб прийняти удар. І хлопець просто зупинився посеред замаху. Він був віч-на-віч зі мною, тримаючи цю дошку, наче бейсбольну биту, а потім просто впустив її і втік. Моя колега підбігла і схопила дошку, щоб він більше не міг її використовувати. І коли ми принесли її всередину, ми побачили, що у ній повно цвяхів. Дуже радий, що ніхто з нас не постраждав. У мене є багато інших божевільних історій, але ця, безперечно, найстрашніша. Один із гостей розмахував пістолетом на парковці і погрожував розстріляти це місце, що призвело до напруженого протистояння з поліцейськими, яке тривало близько години, перш ніж вони нарешті забрали його, живого. Імпульс, що лежить в основі всього цього, він, його приятель і дружина приятеля пішли тієї ночі в готель з наміром, щоб дружина дозволила хлопцеві, який розмахував пістолетом, трахнути її в дупу. Але вона охолола в останню хвилину, і вони вигнали його з номеру, через що він розлютився. Тож так, він був такий п'яний і так хотів постукати по дупі, що вирішив погрожувати цілому готелю. Я вже публікував це раніше. У мене є друг, який володіє невеликим мотелем неподалік від шосе. Якось пізно ввечері ми тусувалися разом, як раптом йому зателефонували та сказали, що один із гостей почув гучний гуркіт у сусідньому номері. Він перевірив комп'ютер і побачив, що у тому номері не повинно бути людей. Ми з другом пішли перевірити. Ми стукаємо у двері, але відповіді немає. Він відкриває двері, і ми бачимо у кімнаті кішку. Вона перекинула лампу, і та розбилася. Кішка була дуже доброзичливою і сама підійшла до нас. Ми взяли її з собою в офіс і переглянули записи номеру. Попередня особа, яка проживала в цьому номері, покинула кішку, коли виїжджала за 3 дні до цього. Він уже був на іншому кінці країни, коли ми подзвонили, і сказав, що не повернеться за кішкою. Мій друг став новим власником кішки, і тепер вона живе в мотелі. Вона ходить по території та піклується про те, щоб в мотелі не було мишей. У неї навіть є власне фото на стіні як однієї зі співробітниць. Не знаю, чому покоївка не побачила її, коли прибирала номер. Напевно, пилосос налякав кішку, і вона кудись сховалася. Тож попередній власник просто покинув її. Хтось залишив у нас свого удава. Хто зна, де він ховався, коли покоївка прибирала у номері, але коли наступні гості заселилися і лягли в ліжко, він був під подушками. Вони дуже сильно злякалися. Нам довелося зателефонувати до контролю за тваринами, щоб вони приїхали та забрали його.
Коли мені було 15 років, я був басбоєм у місцевому готельно-ресторанному комплексі. Час від часу ресторан, у якому я працював, відправляв когось із співробітників доставити замовлення в один із номерів, і вони завжди просили це зробити працівників чоловічої статі з міркувань безпеки. Одного разу мене попросили доставити замовлення в номер. Я приношу замовлення, і мені відчиняє напівоголена жінка. Я не заходив всередину, але бачив, що у кімнаті було близько 8 чи 9 чоловіків і жінок віком приблизно 60-70 років. Майже всі вони були оголеними. Навіть у 15 я розумів, що в кімнаті тхне сексом. Пам'ятаю, мені дали хороші чайові. Я повернувся до роботи і ніколи нікому про це не розповідав, тому що не думав, що мені хтось повірить. Я працював у нічну зміну і був єдиним працівником у всьому готелі з 11 вечора до 6 ранку. Близько 3 години ночі мені повідомили про бійку в коридорі на верхньому поверсі. Я хапаю ножиці, засовую їх у рукав і піднімаюся нагору, щоб побачити, що відбувається. Коли я піднімаюся туди, я бачу двох хлопців, які влаштували бійку. Я зростом 1,90 м і дуже широкоплечий, але ці хлопці були вищими за мене та дуже розлюченими. Коли я підійшов, третій хлопець, такий же великий, як і двоє інших, вийшов із кімнати з ножем і почав кричати: «Відчепись від нього!». Я зупиняюся на безпечній відстані і просто починаю кричати на них. Усі відразу зупиняються і дивляться на мене. Я вже готувався бігти, як раптом вони всі просто заспокоюються. Хлопець з ножем кидає цей самий ніж на підлогу, двоє інших відпускають один одного, усі опускають голови, а один бурмоче «Вибачте» під ніс. Вони виглядали як купа малюків, яких щойно спіймали на крадіжці печива. Я сказав їм, що їм доведеться піти зараз же, або я викличу поліцію. І вони всі лише кивнули. Вони пішли зі мною в ліфт і весь час, поки я їх проводжав, вибачалися. Я ніколи не бачив, щоб ситуація так швидко переходила від 100% напруженості до нуля. Коли я працював у розкішному готелі, одного разу мене викликали, щоб я прибрав равлика з кімнати для гостей, оскільки він повзе за ними, і вони бояться за свою маленьку дитину. Одного літа прибирав у номерах, зайшов у ванну для гостей і помітив на підлозі згорнуті рушники, що було досить поширеним явищем. Я починаю підбирати їх і помічаю заховану під ними купу людського лайна. Я відкриваю завісу душу і відчуваю жахливий запах. Там було повно лайна, змішаного із сечею. Туалет натомість був чистесенький, не схоже, що ним навіть користувалися. Я просто пішов звідти.
Я більше не працюю в готелі, але якось я підібрав червоний олівець, який у підсумку виявився використаним тампоном. Він валявся посеред клятого коридору. Працював у ресторані, який був частиною готелю, тож, мабуть, це підходить. Був сомельє, експерт з вин, який працював у нашому ресторані. Близько 50 років, пара дітей, розлучений, останні 15 років жив у гірськолижному містечку. Одного вечора до нас зайшов гість і протягом приблизно 2 годин замовив вина на суму близько 6 тисяч доларів. Він купив 3 пляшки по 2 тисячі доларів, що не є чимось незвичайним у нашому вишуканому ресторані, але все одно подібне трапляється нечасто. Наш сомельє сів і випив з ним усе вино, ставши абсолютно п'яним. Знову ж таки, нерідко сомельє дозволяють собі випити келих вина, але ж не 3 пляшки. Загальний рахунок становив близько 8 тисяч доларів разом з чайовими. І мій менеджер був у захваті від такого розпродажу. Приблизно через годину він зневірився. Наш сомельє пішов із тим хлопцем по його кредитну картку, яку він забув у готелі, і так і не повернувся. Менеджер попросив одного із наших кур'єрів відстежити сомельє. Виявилося, що гість був опальним керівником, який мав величезну суму боргів і не міг заплатити за рахунок. Коли сомельє дізнався про це, він був надто збентежений, щоб повернутися назад. Наш менеджер звільнив його. Приблизно через півроку друг моєї дівчини хотів провідати цього сомельє. Виявилося, що він застрелився. У мене є довші історії, але є і не менш божевільна коротка. Я працював у готелі в аквапарку, і одного року на Великдень вони вирішили влаштувати масове полювання на пасхальні яйця з понад 5 сотнями яєць, включно з маленьким золотим яйцем, за яке давали грошовий приз. Вони провели вражаючу рекламну кампанію. Про це було на їх вебсайті, у теле- та радіорекламі. Вони навіть пішли настільки далеко, що це згадувалося у місцевих новинах. Ажіотаж був величезним як на місцевому рівні, так і поза межами нашого міста. Але планувальники, на жаль, випустили з уваги одну маленьку деталь. Однією з головних переваг перебування в готелі було те, що гості могли увійти в парк на 2 години раніше. Тож, коли настав великий день, знадобилося лише кілька хвилин, щоб усвідомити помилку, адже гості готелю негайно почали шукати яйця. Коли через 2 години двері офіційно відчинилися для величезного натовпу схвильованих дітей і їх батьків, усі понад 500 яєць уже були знайдені. Крім того, вийшла з ладу система підігріву води. Тож у заповненому відвідувачами аквапарку не було ні яєць, ні тепла. А враховуючи те, що це був квітень у Міннесоті, вода була крижаною. Зворотна реакція була вражаючою.
2015 рік. Працювала в готелі в Атланті, район Бакхед. Господарка пішла у номер, щоб підготувати ліжко для сну, і стягнула ридаючу жінку з балкона, імовірно, таким чином врятувавши її від самогубства. З чого мені почати? За 13 років у мене назбиралося багато різних історій, починаючи від чудернацьких, незаконних, огидних і карколомних, до незрозумілих, кумедних і ганебних. Але перше, що спадає на думку, це 2006 рік. Хлопець, який застрелив свою дружину та маленьку доньку в їхньому домі, а потім втік до Великобританії та поселився у моєму готелі. Це я зареєструвала його, але очевидно, я не знала про все це, аж поки поліція не прийшла, щоб поставити мені кілька запитань. Це залишило у мене найдивніше, найсумніше відчуття, коли я дізналася, що цей, здавалося б, нормальний і приємний хлопець, якого я зареєструвала та з яким я спілкувалася, як і з будь-яким іншим гостем, щойно вбив свою дружину та маленьку доньку і поводився абсолютно невимушено. Це відчуття не покидає мене всі ці роки. Його звали Ніл Ентвісел, і, здається, його повернули до США, і зараз він у в'язниці. Друзі, якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати канал, то найкращий спосіб це зробити – це підписатися, поставити вподобайку і написати свою історію або ж свою думку щодо почутих історій в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.